Добрий день, шановні! Сьогодні ми в гостях в Одеському ліцеї номер десять. І ми вітаємо вчительку Одеського ліцею номер десять, вчительку української мови Долян Олену Олександрівну. Олено Олександрівно, скажіть, будь ласка, от ви вчителька української мови, звісно, ви дуже любите українську мову.
Добрий день.
А от таке питаннячко, знаєте, а за що і чому?
Угу.
Будь ласка.
Чому люблю я українське слово, співучіше за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя. Де є іще такі слова привіту, такі красиві сонячні пісні? Українська серед мов усього світу здається найбагатшою мені. І зайвих слів для вислову не треба. Є речення короткі і ясні. Вона подібна зорепаду з неба, польоту птаха у височині. Уста виводять ніжну колискову, а за віконцем зіронька сія. Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Ось так. Цікава відповідь. Ми думаємо, що ми підтримаємо вчительку Олену Олександрівну.
Дякую.
Дякуємо вам. До побачення.
Дякую.